Доброго ранку, шановне товариство, любителі природи, Карпат, грибів. Сьогодні субота, 21 вересня. І ми з Тасею вирішили, попри заяви, песимістичні заяви знайомих грибників, вирішилися все-таки прогулятися Карпатами в пошуках їстивних грибів. Цьогоріч грибний сезон скупенький, скажімо так. Можна сказати, що дуже скупенький. Але земля не може родити постійно на протязі, скажімо, 10 років. Я пам'ятаю, що гриби були кожен рік. Десь менше, десь більше, але були. Так що ми з Тасею їдемо в розвідку. Ну, прогнози поки песимістичні. І в вершинах, і в низинах Карпат. Ну, але хоч і були дощі. Але прогулятись, подихати свіжим повітрям. Тим паче, що давно не були, часу нема. Робота. Слава Україні! Героям слава, слава ЗСУ! Україна понад усе. Йдемо, зайшли в ліс, ще світає тільки 7 година ранку. Тася довольна, давно не була в лісі. Що то вдома біля будинку не то, а тут є де розбігатись. Так що йдемо до лісу. Якщо буде щось цікаве, включимося. Так, зайшли ми хвилин 10 як у ліс. Йдемо на свої місця, і тут Господь нам подарував такий подаруночок. Ось, подивіться, який красунчик. Бочечка яка. Бачите?
Пройшов ще кілька хвилин, а ось і його братик старший. О, дивіться, який красунчик. Подивіться, яка краса. Подивіться, яке чудо. О, бочечка ще більше. Ай, яке чудо. Це просто чудесний грибочок. Слухайте, як він відриває. О, дивіться, яке чудо. Ай-яй-яй. Дякую, Господи Боже, за це чудо. Так, грибничку ховаємо. О, дякую, Боже. Подивіться лише. Пройшли ще півгодини по лісу, як відрубало. Нема нічого. Синячки одні. Де-не-де. Калічки зо дві. Трошки лисичок і вон дві сироїжки. Ось такі. Білих не бачу. Видно, на початку при вході кинулись, а в лісі нема поки що. Був на своєму місці, хоч би одного грибочка не було, ні одного. Йдемо далі. Тася десь побігла наверх. Шукає здобич, за пташками ганяється. Ну, а ми йдемо далі. Ще пройшло 15 хвилин. Зайшов в лісок, де червоняків завжди було купа, березнячок, трошки молоді ялиці. Нема нічого. Там щось біліється вдалині, але я щось сумніваюся, що то швидше всього, що синяк. Зараз подивимося. Ні, це синяк. Це синяк. Йдемо далі.
Подивіться, які красоти у нас в Карпатах. Це просто безподобно. Бережіть природу, не засмічуйте, не захаращуйте, дивлячись, скільки пляшок валяється, скільки пакетів валяється, стає сумно від наших людей, що так забруднюють природу. Грибів немає, вон зустрів ще одного грибника, на зустріч йшов. Не знайшов взагалі жодного. Мені ще пощастило з Божою допомогою три штучки знайти. Подивіться, яка краса. Вертаємося помалу до машини. Можливо, ще щось по дорозі знайдемо. А так, гарно прогулялися, подихали свіжим повітрям, набралися карпатської енергії і вперед. Пройшло ще півгодини. Ну, що хочу сказати? Зайшов молодняк, зайшов в місця такі, там, де завжди були гриби. Ні калічки, ні червоного, навіть ні мухомора, ні поганки ніякої нема. Тася бігає, теж не знає, що робиться. Ні звірини, нічого нема. Лиш пташки легенько цвірінькою співають більше. Ліс пустий. Дивина та й годі. Купа березочок. А грибочків нема ні одного, ні червоного, ні за білого я вже взагалі мовчу. Цьогоріч видно. Ще є одна надія ще на початку жовтня на новий місяць. Якщо не буде, то вже не буде грибів. Ну нічого. Дякувати Богу на тому. Ось такий результат на сьогодні. Не густо, але й не пусто. Чотири білих, дві калічки, лисички і все. Тася когось вже запримітила. А ми збираємося і їдемо помалу додому. Завтра плануємо на рибалку. До нових зустрічей. Слава Україні, слава ЗСУ, героям слава. Надіюся, слідуючий раз буде більш вдалим. Дякую Богу за успішну прогулянку. До зустрічі.